Різдво Пресвятої Богородиці або Мала Пречиста – велике свято християнської церкви на честь Богородиці Діви Марії, Матері Ісуса Христа, що є одним із дванадесятих свят. У цей день віряни підкреслюють, що Божа Мати є великою праведницею, помічницею і заступницею людей. Коли Різдво Пресвятої Богородиці в дві тисячі двадцять другому? В Україні Різдво Пресвятої Богородиці відзначаємо щорічно двадцять першого вересня. Саме від цього дні починається новий церковний рік. Різдво Пресвятої Богородиці завжди відзначали урочистим богослужінням. У народі Богоматер шанувалася особливо. Вона по-материнськи переживала і заступалася за усіх. До Різдва Богородиці про себе дуже виразно заявляла настала осінь. Тому свято наповнювалося ще одним змістом – другою зустріччю осені. Перша на Семенів день чотирнадцятого вересня, третя двадцять сьомого вересня на Воздвиження. Друга пречиста вважається жіночим святом. Раніше жінки, які не мали дітей, накривали пишний стіл і запрошували бідних, щоб молилася Богородиця за їхніх дітей. Традиційно на столі стояли страви з риби, запечене м'ясо, борщ з птицею або свининою, вареники з сиром, голубці та пироги. Також з цього дня вже можна було засилати сватів до дівчат. Прийшла пречиста, принесла старостів начиста. Як і в день весняного рівнодення, двадцять першого вересня в хатах оновлювали вогонь. Старий гасили і запалювали новий. Вважалося, що хліб спечений або куплений в цей день потрібно з'їсти в колі сім'ї. З чужими людьми їм ділитися не можна. Народні прикмети в цей день. Яка погода в цей день, такою і осінь буде. Якщо тепло на вулиці, то й осінь буде теплою і погожою. Чим більше на цибулі лушпіння, тим холодніше зима буде. Яскраво червоний захід або світанок до вітря-, вітряної та дощової погоди.
Зранку іній на траві до негоди. З дерев практично все листя опало. Зима буде ранньою. На деревах павутини багато до тепла. Зайці риють нори до суворої зими. Перелітні птахи низько летять до похолодання.